Черговий хабар. Цього разу нечистим на руку виявився державний реєстратор одного з районів Прикарпаття. Він спокусився на десять тисяч гривень неправомірної вигоди.
Державний реєстратор реєстраційної служби одного з районів області вимагав неправомірну вигоду в сумі десять тисяч гривень та одержав її за проведення державної реєстрації права власності на багатоквартирний житловий будинок. Грошові кошти посадовець одержав через посередника.
Боротьба з хабарництвом дає свої результати. Від початку року, каже Віталій Данилишин, вже зафіксовано більше десяти таких фактів.
В тому числі зафіксовано факт одержання посадової особи місцевого самоврядування неправомірної вигоди в сумі двадцять шість тисяч доларів США, факт одержання посадовою особою органу місцевого самоврядування тридцяти двох тисяч гривень, низку хабарів в сумі в районі десяти тисяч гривень. Найбільша сума хабарів зафіксована у сфері земельних відносин. Низка злочинів з ознаками корупції, які направлені до суду, стосується привласнення посадовими особами бюджетних коштів.
Щодо державного реєстратора, то, кажуть в прокуратурі, цей злочин розцінюється як тяжкий, тож санкції теж не дитячі – від п'яти до десяти років за ґратами. Крім того, позбавлення права обіймати певні посади та займатися відповідною діяльністю на три роки плюс конфіскація майна. Наразі триває досудове розслідування.